Всім привіт, з вами Урбан. Це гайд по встановленню GTA, GTA SAMP. Просто SAMP. Так, для початку нам необхідно перейти по цій ссылці, по цій вкладочці. Це головна сторінка SAMP. Ми переходимо. Потім нас цікавить така вкладка, як начать играть. Ми переходимо по ній, і тут пише, що для коректної гри вам потребується встановити чисту GTA, SAMP, да. От сам SAMP, чиста GTA On. Але оскільки сторіночка зафорена, я вам пропоную перейти по тій сторінці, яку я знайшов. І нею сам користувався, вона нормальна, GTA чиста, немає ніяких вірусів, лагів і тому подібне. Ми переходимо по цій вкладочці, всі ссылочки я залишу під відео. Чиста GTA займає 121 МБ. Показувати, як встановлювати чисту GTA, я не буду. Я думаю, кожен з вас проходив легенду і її вже ставив. Просто встановлюєте чисту GTA. Після того, як ви поставили чисту GTA, беремо, скачуємо клієнт. Клієнт працює тут. Ви скачали клієнт, клікаєте по ньому, погоджуєтеся. Тут вказуєте шлях до корінної папки з грою. В моєму випадку це комп'ютер, локальний диск D, папка Game і папка SAMP. Окей, до корінної папки гри більше нікуди. В даному випадку, якщо ви нічого не перейменовували, у вас може бути, допустим, ваш локальний диск, ваша папка з іграми і GTA San Andreas. Все. Install. Фініш. Після того, як ви встановили SAMP, ви також можете скористатися моніторингом, на якому вказані сервера, на яких ви можете грати, по них переходити. Прошу. 14 серверів на ваш вибір. Онлайн, як ви бачите, в 21:07 по українському часу досить таки непоганий. Особисто я граю на третьому сервері вже дуже давно. Мені подобається. Хороша гра. Щоб додати сервер в избранное, копіюєте просто IP сервера, копіюється комбінацію клавіш Ctrl-C, вставляється комбінацію клавіш Ctrl-V. Заходите в корінну папку самої GTA.
І тут вибираєте ні в якому разі не GTA San Andreas, а вибираєте SAMP. Тут вписуєте своє RP ім'я, нік. Тут нажимаєте праву кнопку миші Add to Favorite. Тут просто вставляєте і нажимаєте ОК. Після цього ви сміло можете переходити на сервер і грати. Дякую за перегляд відео, ставимо лайки, до побачення. Поширюємо цю сторінку.